Тільки преміальний сегмент, а ще й комерційний надходить у нас в автосалон. І це у нас Volkswagen е, Transporter в кузові Т п'ять. Машина має собі новітню резину. Подивіться, яка тут класна резина. Е, Машина з значним пробігом, е, є моменти по машині, але ціна — це пісня. Переходимо на передній ряд. В машині є круїз-контроль, своя мультимедіа і все те, що потрібно для комфортної поїздки. Далі переходимо в багажне відділення, так от вона виглядає по колу. Ось так от у нас виглядає багажник. Дуже багато місця, можна перевозити хоч стройматеріали, хоч, хоч, хоч будівельні матеріали і, ну, дуже багато чого.
Хоч будівельні матеріали.
Далі переходимо. В авто є задній ряд для пасажирів, які будуть їхати з вами позаду. Ось так от він виглядає. Авто на будь-які випадки життя. Хоч перевоз е- речей, хоч перевоз пасажирів. Е- кого зацікавило дане авто, наш номер знаходиться ось там. Е- дзвоніть, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е- кого зацікавило дане авто, будемо вас чекати. Е- будемо перевіряти на будь-якій вашій станції. Тільки приїдьте, зробіть тест-драйв, подивіться, на яке класне авто.